Доброго ранку, і ми з України. Українці ми. І я цим пишаюся. Доброго ранку, мої дорогенькі. Доброго вам усім ранку. І гарного дня. Не дивлячись на те, що дві доби нас фігачать, фігачать гарно, але ми вистояли і вистоїмо. Наші хлопці збивають справно. Ну, звичайно, попадає щось, це ж зрозуміло. Але ми вистоїмо, і все у нас буде добре. Тому, не дивлячись на оці ракети, шахіди і все інше, всім вам бажаю гарного дня, тепла в душі, тому що воно нам дуже потрібно, дуже. Тепла в природі, воно у нас обов'язково буде, ми дочекаємося. Але я вам скажу, мої дорогесенькі, що сьогодні дивилась уранці ем, погоду, то на десяте, одинадцяте приморозки до п'яти градусів, північ, північ України, Житомирська, Київська, ну там багато е, можна почитати в інтернеті, які е, області будуть під приморозками. Ну, я вам скажу, у нас і холодненько, холодненько, і цю ніч було холодненько. Але нічого, мої дорогенькі, мої дорогенькі, ми звикли до всього, переживемо і це. Переживемо. І дивіться, що я вам показую. Ви це бачите? <laughs> Ви це бачите, що я вам показую, що я задонатила дуже гарно і купила отакі квіточки. Ну, квіти за донат. Ну, я ж теж задонатила. Задонатила гарно, тому що м, така була пропозиція за ці квіти. Тут уже були, як вам правильно сказати, діло не в квітах, а діло в сумі. От таку суму запропонували за квіти. Тому це залежало від кожного. Хто хоче бере, хто хоче не бере. Але сума така гарненька, <laughs> гарненька, тисячу гривень, <laughs> я вам скажу. Але мені зовсім не шкода, зовсім, тому що це було, я зразу перерахувала на картку. Не буду називати вам бригаду, але, в принципі, можна назвати. Немає проблем. Це теж всі хлопці, які воюють у нас під Бахмутом, Авдіївкою. І, звичайно, після боїв виходять і без машини, і Дуже багато без того, чого їм потрібно, тому треба донатити. Треба допомагати, мої дорогенькі. А Толя шебушиться. Але ж дивіться, що я прикупила. У мене, ну, по-перше, що гарний донат і знаю кому. А по-друге, які гарні квіти. Що я прикупила? Ну що ж, мої дорогенькі, оце прикупила один кущик. Тільки один кущик. Оце отакої краси. І я вам скажу, дуже велика квітка. Велика квітка така, як оце в ці, в ці, у цього, так як у цього сорту. Отака велика квітка. Бачите, дуже гарна велика квітка. Ну, звичайно, це людина, яка займається їми, яка, яка продає їх в місті Києві. От. Але ж вони у неї зимували вдома, тому що я була у неї вдома, в її е, господарстві, і я бачила, що вона мені копала. Бачили, яка краса? Яка краса! Ну, і, звичайно, я хотіла трішки більше оцього, але вона мені виділила тільки кущик. Каже, треба було раніше. <laughs> Ну, я навіть не знала, що вона продає отаку красу. І от дивіться, отакий кущик, звичайно, я купила тільки один. І такий кущик один. Ну, це вже розділила. Добре, що зараз холодно, то я розділила ось іще на один. Бачите? Але дивіться, яка це краса. Теж квітка велика. Ну, я ж кажу, що, звичайно, вона її піддобрила. Бачите, яка гарна. Жовтенька, біленька, тоді бордова. А ось жовтенька і бордова, е, е, рожева. Бачите, які різні. Здається, вони майже однакові, але ні, правда, дуже гарно. Ну, а це взагалі, це взагалі. Це теж кущик купила, таких взяла два кущики. Тепер дивіться, ну, я взяла те, що мені запропонували, розумієте? Дивіться, який кущ. Ви бачите, який кущ? Оце один такий великий кущ з такими гарними великими квітами. Ну, оце ж квітка велика, цей хамелеон. Але дивіться, що це за кущ. Що це за кущ? Це ж якийсь кущара. Бачите, який? Який великий кущ. І оцей кущик. Оце такі вона мені за... Це було запропоновано в цьому донаті, розумієте? Звичайно, це треба ділити. Цьому кущу три роки, дівчатки, три роки, бачите? Оце цьому кущу три роки. Але ж яка це красотень. Я його так і посадила, хай пере... Дивіться, скільки квітів, якщо три роки. Ну і, звичайно, я ж кажу, він удобрений. Звичайно. Але це все те, що у нас зимує, мої дорогесенькі. Мої дорогесенькі, дивіться, отак як дивіться, яка це краса. Це ж один кущ. Один.
Потім підемо далі. У мене воно, звичайно, є. Бачите, ось мої ці, що я купила в цьому році, розділила два кущика по п'ятдесят гривень, уже розділила. Це мої... Ні, це я купила в цьому році, це розділила їх, бачите? А це купила в прошлому році, розділила два кущика теж, бачите, як гарно зимують. Ну, а це ж, а це вже, я ж кажу, це вже такий кущ, це такий кущ, це вже взагалі кущара, <laughs> извините за сленг. Так, зараз покажу. Ну, оце цей синенький, що я купувала, хто пам'ятає, за сто гривень, бачите, три корінця. Я їх розсадила. Потім оце ця з чер... бордовими ніжками, така теж він гарний. Просто вже перецвів, і це я розділила на два. На два. Це я купляла по сто гривень. Хто бачив відео попереднє є. Зараз покажу, зараз покажу, що ж я ще викупила, тому що зробила собі вже тут алею. Ну, це ж я ж вам кажу, мої дорогенькі, це вже все те, що я буду розводити. Дивіться, яка це красота. Це такий е, алий, як би говориться, темно-алий, тем, як вам сказати, червоного кольору гарного. Дуже гарно червоного кольору. А ось бордового. Бачите? І здавалось би, що воно подібне, але ж, мої дорогесенькі, ні. Правда, видно, що воно зовсім, зовсім не подібне. Дивіться, зараз я вам так покажу. Правда? Це червоний, а це бордовий. Дуже гарний. Такого взяла по два кущики. Ну, взяла, взяла, що запропонували, але ж я була дуже рада, тому що це був донат. Жіночка сказала, що отака ціна. Правда, гарно. Це такий червоний, а це такий темно-бордовий. Як вони гарно тут. Ну, звичайно, поливаю, звичайно. Взяла отакий, іще темно-темно-бордовий. Ще у неї був один колір, два кольори, яких вона мені не запропонувала навіть. Каже, в слідуючому році, якщо ви хочете, в слідуючому році, тому що дуже гарні, дуже, бачите, темно-бордовий, темно-темно. Червоний ось такий гар... ну це взагалі. І тем, і теж бордовий, темніший набагато, бачите. Ось оцей жовтий. У мене жовті є, але це був у пакеті, звичайно, я його взяла. Потім, мої дорогенькі, що я ще купила? Розовий хамелеончик, бордовий. Ось це хамелеончик, який набрав повної сили. Бачите?
Він отакого кольору. Це вже він набрав. І ось хамелеончик, який теж уже майже набрав повної сили, але ось тут на квіточки видно, бачите, ось одна квіточка така світло-світло-рожевенька. Тоді вона, спочатку він жовтенький, але дивіться, яка в нього серединка. Бачите, яка серединка жовтенька з такими ж пелюсточечками. <laughs> Бачите, серединку. А потім він набирає повної сили і стає отакою квіткою. Бачите? Спочатку така, правда, теж гарна. Потім набирає повної сили і стає ось отакою. Ось отакою. Це хамелеончик. Взяла два кущика ось таких, бо зараз ще вчора вечором тут копошилась. І оце хамелеончик. Казалось би, як говориться, подібні. Але ж, але ж і ні. Тому що, ну, це вже, знаєте, дивіться, бачите, воно видно. Це більш такий рожевий, а це більш рожево-сиренєвий, бачите, видно квіточки, правда? І серединка у них, звичайно, не подібна. Майже-майже, але не подібна. Це більш сиренєво-рожевий ось оцей, бачите, хамелеончик, а цей такий рожевий. Ну, зараз покажу вам, що ще купила. Ще ж один хамелеончик. Ось, ну цей світліший, це вже повна його сила. Це вже його повна сила. Бачите, який? Це ще світліший. Там був темніший, сиренєвий, а це ще світліший такий хамелеончик. Бачите? Ну, оцей той, той, що я купувала в Києві за сто гривень, бачите, вже теж повна сила. Спочатку він світло-рожевий, все, а це така його повна сила. сто гривень теж. Що я купила, зараз вам покажу. Купила ще отакі два кущика. Ну, я купила. Ну, купила, звичайно, я ж гроші віддала. Ну, я перерахувала на картку зразу, <laughs> зразу, знаєте, ой, добре, зараз вік високих технологій, все є в телефоні. Раз, два, гроші пішли, і я все собі подивилася, що, що мені запропонували. І дещо, що я купила, те, що вже могли мені продати і так. Оце такий, це дуже гарний на бордових ніжках. Просто він уже переквітає, вона мені сказала, все вже майже переквітає. Все вже майже переквітає. То взяла таких ще два кущики. Ну, я вам скажу, вони дуже гарні. Бачите, ніжки у них бордові ніжки. І вони дуже такі ніжні-ніжні. Мої дорогесенькі, оце я таке викупила. Ну, це взагалі, оце хамелеон дуже гарний. Просто я вам скажу, що вони оце ж посаджені вчора. Ну, я вже так нічого не ділила, так як були кущики, так я садила, тому що хай переквітнуть, і ми потім все його розділимо. Ну, дивіться, бачите? Це такого кольору, а це такого, правда? Красотінь. Ну, це теж, це теж. Теж два кущика я взяла такої.
Це теж галі, взагалі. Ну, я ж кажу, це ось такий хамелеончик, бачите? Ой, дівчатки, ну, зробила гарне діло і радуюсь. Бачите, а це такий хамелеончик. Різні квіти. От видно, що різні квіти, зовсім різні. Радуюсь, тому що, розумієте, задонатила. Це гарне дуже діло. Ну, це взагалі, це взагалі, це взагалі. І це дуже гарне. І це саме головне, що у нас вони зимують. Це саме-саме головне. Бачите? Бачите? Саме головне, що зимують. Ну це взагалі. Все дуже гарне, що я купила. Такого у мене немає. Ну, це тільки таке у мене було. Але що це, бачите, третій рік. Якщо посадити і третій рік не... І, ну, у неї землі, я вам скажу, дуже багато. Землі багато, і така земля гарна, і, ну, він такий свободний, свободний, такі кущі вона собі, але каже, в цьому році вже буду ділити. Це вже третій рік, вже досить. Але дивіться, яка це красота. Яка це красота. Так що, мої дорогесенькі, квіти у нас є. Все сидить у садочку. Всі, хто записаний на чергу, всіх запишу в зошит, тому що буду писати, ну, випускала ж відео, під відео є замовники. От всі по черзі буду писати в слідуючому році. Всі, хто хотів, будемо з вами щось, може, трішки мати. Тому що дитсадок заповнений дуже. Потім вам зніму, бо треба зараз полити. Дитсадок весь у квітах. Тому що все-таки треба їх, біля них треба походити трішки, розумієте? Ну, це зараз я посадила, тому що не холодно. І я е, зараз їх знову полью, вчора полила і зараз. А потім треба поливати, коли буде жарко. І сухо, тоді обов'язково треба поливати, тому що як вона засохне, коріння, листя засохне і підсохне коріння, то це вже п'ятдесят на п'ятдесят, чи вийде вона потім на слідуючий рік чи ні. Так що, мої дорогесенькі, мої дорогенькі, дуже гарна покупка, тому що дуже гарний донат. І я знаю, кому цей донат іде. Мені теж це приємно, тому що цим хлопцям я ще не донатила. Мені дуже приємно. Ой, я вам скажу, але треба допомагати. Треба. Треба допомагати нам усім, тому що Тому що вони у нас золоті, золоті і святі, ті, що пішли на небо, захищаючи наш спокій. Тому ми повинні пам'ятати їх, допомагати, дякувати їм за кожен день, за кожну ніч, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна з такими гарними квітучими квітами.